Так, всім привіт, всім доброго вечора. Нарешті в мене дійшли руки до прямої трансляції в Ютубі. Подивимося, чи хтось взагалі доєднається і для кого видні ці ефіри. Це експериментальний такий вихід до прямого ефіру в Ютубі, тому що я не знаю, хто побачить це, чи мої підписники, чи, можливо, цей ефір буде видний для тих, хто не підписаний, і YouTube якимось таким чином працює, що він може розповсюджувати інформацію, що там є якийсь, іде прямий ефір, або якимсь чином ви на нього попадете. От взагалі не розумію, як це працює, тому що в Інстаграмі все зрозуміло, там у мене багато підписників, там люди випадковим чином бачать прямі ефіри, тому там все простіше. А суть цих прямих ефірів – це дати вам можливість практикувати свою англійську безкоштовно. Тобто, наприклад, як ми це робимо в Інстаграмі, щосуботи о 12:00 люди знають, за розкладом приходять на прямий ефір, і в прямому ефірі я проводжу міні-урок з усіма бажаючими, тобто кожна людина може отримати свій міні-урок на 15, 20, 30 хвилин, дивлячись який запит, дивлячись на підготовку самої людини. От, тому, в принципі, на регулярній основі у всіх є така можливість практикувати свою англійську в прямому ефірі безкоштовно, мати свої міні-уроки. Я вирішив розширити цю можливість і зустрічатися частіше, і подумав, чому б не зробити цю можливість ще в Ютубі. От, і я вітаю, хто зайшов до мене на прямий ефір. Будь ласка, напишіть, чи ви мене знаєте, ви чи серед моїх підписників, чи хтось новенький, тому що це експериментальний ефір. От я розповідаю про те, що є така можливість практикувати свою англійську. Я бачу, що люди не заходять, значить, це працює таким чином, що ефір бачать лише ті, хто на мене підписаний. Вот, тому ще раз повторюсь, для всіх, хто буде дивитися цей ефір, це можливість практикувати свою англійську, мати живі практичні уроки з англійської просто в прямому ефірі. Це ефективно тим, що ви долаєте свій мовний бар'єр, виходячи в прямі ефіри перед іншими людьми, перед підписниками. А по-друге, ці прямі ефіри, вони безкоштовні. Ви можете поговорити англійською зі мною, я професійний вчитель англійської, якщо у вас не вистачає практики або ви хочете, окрім свого викладача, ще з кимось спілкуватися. Я також вас можу потренувати, дати якісь вправи тренувальні Для того, щоб піднакачати ваші м'язи в якихось слабких місцях, або, в принципі, відповісти на ваші якісь запити. Ось такі прямі ефіри, ось така суть цих прямих ефірів. Безкоштовна можливість практикувати свою англійську. Я бачу, у нас в ефірі аж 6 людей. Будь ласочка, якщо у вас є можливість, на російському балакаєш. Я не розумію до кінця питання. Я розмовляю українською мовою. Вот. І взагалі в Україні люди зазвичай знають декілька мов, але наш ефір стосується безпосередньо практики англійської мови. Вот. Сьогодні експериментальний ефір все-таки. Перший він. Я дивлюсь, хто доєднується до ефіру. Будь ласка, напишіть, я бачу, є люди в ефірі. Напишіть, чи ви підписники мої, чи ви знаєте мене, чи ви випадково натрапили на цей ефір, щоб я розумів. Для тих, хто зараз, ще раз повторюсь, у кого є бажання, ви можете доєднатися зараз до прямого ефіру. Вот, і поспілкуватися англійською мовою. Вот, я вчитель англійської мови, тому якщо є бажання безкоштовно мати свої маленькі такі міні-уроки з англійської, я відправляю вам запит, або ви відправляєте запит, і я доєдную вас. Я доєдную, і ви маєте свій міні-урок. Тому, будь ласка, напишіть, чи ви мої підписники, чи ви в курсі, що тут відбувається, і відправте коментар, чи ви хочете вийти в прямий ефір і поспілкуватися англійською мовою, попрактикувати. Я вам дам різні завдання. Будь ласка. Будь ласка, напишіть, хто зараз у мене тут на ефірі. Давайте я навіть вам зараз опитування створю. Тут, до речі, можна зробити опитування. Ви мої, я вас питаю, ви мої підписники, підписники, так,
No.
ні, зайшов випадково. Зайшов випадково. Ну, давайте я вам відправляю опитування зараз. Відповідайте. Всі, хто доєднується, дайте
Submitted
мені, будь ласка, відповідь.
Yes,
Так, два голоси. А як це подивитися? А як це подивитися? Так. Я не розумію.
ну, буде зручніше, якщо ви мені напишете прямо в коментарях, чи ви знаєте мене, чи знаєте, що тут відбувається, що це за прямий ефір, чи ви мої підписники, чи ви випадково зайшли на сторінку, бо сьогодні перший експериментальний прямий ефір. От, якщо буде відгук, якщо вам цікаво мати на регулярній основі безкоштовні уроки з англійської мови в прямому ефірі, то, будь ласка, напишіть про це. Ну, взагалі, я не розумію, як тут. Ні, не знаю. Дякую за відповідь. Дивіться, Blue Girl Toka. Я в інстаграмі щосуботи проводжу прямі ефіри з практики англійської мови. Люди потім переглядають, це корисно. Тобто ви щонеділі, щосуботи, мається на увазі, кожну неділю можете виходити в прямий ефір і мати свій безкоштовний урок практики англійської просто в прямому ефірі. От, а це вирішив географію трошки розширити, ще й робити в Ютубі, щоб у людей була можливість два рази на тиждень займатися. От, і я оце експериментую, як тут працює YouTube, чи мій ефір видимий лише підписникам, чи випадкові люди заходять, чи взагалі люди хочуть в Ютубі практикувати свою англійську, виходячи в прямий ефір. У мене немає інсти, зрозумів. А як з англійською? Ви на мене взагалі підписані, скажіть, будь ласка, чи ви випадково побачили прямий ефір? Буду вдячний за відповіді. Так. Ні, не підписана, та? Не підписано, тобто ви зайшли випадково. Ну дивіться, якщо вам така, мені цікавий ваш відгук, якщо вам цікава така тема практики англійської в прямому ефірі, то, будь ласка, напишіть. І взагалі я вже зрозумів трошечки, як це все працює. Тобто, мабуть, люди випадково заходять на прямий ефір, тому я його збережу, сподіваюсь, це можливо. І ви в коментарях, будь ласочка, напишіть, це як такий анонс, можна сказати, напишіть на майбутнє, чи ви прийдете, чи вам актуальна така тема регулярно, щосереди мати можливість безкоштовно практикувати свою англійську в прямому ефірі. Тобто ви, наприклад, її вивчаєте або хочете, вибачаюсь, почати вивчати, і, наприклад, ви шукаєте практику говоріння. От я своїм підписникам даю таку можливість виходити в прямий ефір або в Інстаграмі, або от експериментую з Ютубом і мати свій міні-урок вживу онлайн зі мною. Якщо така інформація цікава, будь ласка, залишіть коментарі, щоб я розумів актуальність цього всього, і на наступний раз я обов'язково ще раз прийду до вас в ефір. Окей? Домовились? Все. Сподіваюсь, у мене вийде зараз зберегти цей прямий ефір.
Так, що там? А, вибач, щас. Та, звісно, звісно, не питання. Ми вчимо мову, англійську тут практикуємо, тому ну, не, тут, знаєте, коли ви намагаєтесь там вчити англійську, практикувати, а ще й перекладаєте на українську, тобто ви робите таку подвійну роботу, і в рамках навчання це не корисно. Тому, звісно, абсолютно нормально. Вот. Але історія про те, що щоб виходити в прямий ефір, практикувати англійську в прямий ефір. Скажіть, будь ласка, чи вам таке актуально, чи ні? А на майбутнє, чи приходили б ви на такі онлайн заняття і чи наважились би вийти в прямий ефір? Чекаю вашу відповідь. І взагалі, ті, хто передивляться, сподіваюсь, передивляться цей анонс, залишать свої коментарі на майбутнє, чи проводити такі ще ефіри для практики англійської у майбутньому. А ефіри щосереди о 19:15, десь сьогодні у зв'язку з роботою почав о 8:00. Ефіри щосереди о 19:15, 19:30. Отак. Чи цікава вам така тема, чи готові ви будете вийти в прямий ефір і в прямому ефірі практикувати свою англійську? Напишіть, будь ласка. Якщо так, то обов'язково буду це робити. Якщо зараз є хтось, хто хоче зараз вийти в прямий ефір і попрактикувати свою англійську, то я готовий. Попробуєте. Ви хочете зараз попробувати чи наступної середи? А, що да? А, сьогодні. Так, тепер нам залишилося зрозуміти, як це зробити. А як вас доєднати до прямого ефіру? У вас є якась там кнопочка відправити запит? Чи ні? А ну подивіться, взагалі тут можливо таке зробити в Ютубі? Ви знаєте, це робиться якось чи ні? Ну як же ж люди проводять прямий ефір в Ютубі? Це ж має якось відбуватися. Чи знаєте ви, чи ні?
Так. А як це зробити? Чи можливо тут доєднати? Blue Girl Talk. Можна тут доєднати учасника? Чи ні? Ви знаєте, як доєднатися? Є у вас там якась кнопочка "відправити запит на участь"? А ну, подивіться. Не знаєте. Ясно. Ну, тоді я на наступний раз сподіваюсь вияснити, як це зробити, і наступного разу тоді спробую ще раз. Добре, а всім дякую за те, що ви були присутні, за ваші коментарі. Вот. І сподіваюсь, ви залишите свій відгук під цим ефіром, чи пробувати мені робити це ще, чи будете ви готові виходити в прямий ефір. Все, всім дякую, гарного вечора.